Святвечір. За Україну молюсь, молюсь за близьких. Звертаюсь до Бога, до неба, святих. Дай миру, дай спокою, Боже, прошу. Але яке там свято? Що за шум у дворі?
Можна поколядувати.
Звісно, любі гості, заходьте.
Добрий вечір.
Ми прийшли до цієї хати, щоб добрих людей на шляху не минати. Добрий день вам, люди! У році новому щастя бажаємо вашому дому.
У щасливій вашій хаті, щоб ви всі були багаті.
Новорічні різдвяні свята завжди дарують нам радість і любов.
Гордися своїми, країно, дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.
З Новим роком!